Дякую. Я е, хочу прочитати один вірш, написаний зовсім недавно. Він називається «Україна. Страсний тиждень». І дійсно він був написаний на Страсному тижні, коли було особливо важко, тому, мабуть, він е, таким, таким і виявився. Е, різні віхи були у ці великі і страшні, і героїчні півроку, які ми переживали. І все думалося, ось на цей, на цю сходинку, ще дочекатись цього моменту, дочекатись цього моменту вже е, особливим все-таки здава-, е, для мене був Великдень, очікування Великодня, і здавалося, що все-таки це має бути якимось етапом. Так, воно не стало зовсім легко все е, після Великодня, і продовжили гинути наші побратими, і продовжується страшна битва за Україну. Але я думаю, що все-таки то е, була певна віха, е, коли настало Воскресіння, і можна говорити про Воскресіння України. А вірш від імені України написаний, він такий. Це я, Україна. Я тут, у вишневім садку, і з духом вселенським, як з батьком, молюсь, розмовляю. Ні-ні, я не плачу, це роси. А те, що зітхаю, буває, не втримаєш суму в годину тяжку. Та ви не сумуйте, одважні мої діточки, боріться, чувайте, не спіть і біду перебудьте, нічого не вдієш, місток зі старого в майбутнє, страсного терпіння, години, чи дні, чи роки. Нічого не вдієш, отож не сумуй і не плач, хоч іноді хочеться чашу оту відвернути, та кожен Сократ споживе свій різновид цикути. Здається, я знову зітхнула. Мій батьку, пробач, мені так непросто. Я бачу, хто зрадив, хто втік, хто хоче і землю загарбати, й небо забрати, хто духом заслабне, коли мене кинуть за ґрати, і хто не зарадить безсилий, хоч як би хотів. Та ти мене вибрав, мій батьку, і згодилась я. Ти вибрав моїх діточок, дай їм сили й терпіння, щоб згинуло пекло і щоб відбулось воскресіння. Потрібне розп'яття, що ж хай буде воля твоя.